Всім доброго вечора. Все на ходу, ви бачите? І прическу роблю на ходу, все. Ну, діло не про прическу. Зараз треба трішки поклеїти обоїв. <laughs> Ну, ви поняли, обичні обої. Отакі. <laughs> Ремонт триває потихеньку, помаленьку. Хотілося, щоб швидше, звісно, було, але не виходить. Зараз буду працювати, треба трішки робити. Ну, працювати, робити. Ну, короче, ну ви поняли. <laughs> Так. Ось такий в мене є клей. Взяла. Купила, продали. О, Боже! Остапа понесло. Не знаю, що за клей, хороший, не хороший. Сказали, обичний клей. Клей пише ПВА. У мене старі обої тут висіли. Я еле їх зідрала. Представляєте, скільки років вони тут висіли? Це по-перше. А по-друге, прийшлося їх мочити. Поповоддирала і на стінах навіть чувствувалося, короче, клей. До пальців прилипало. Ну, клей дебелий, походу, я тоді купляла. Ну, в коробочках він був. А це що за клей, не знаю, як буде держати. Для всіх типів пише. Обоїв, шпалер, а не обоїв. Так, зараз будемо колотити, мудрувати і працювати. Я це не знаю, зразу всипати. Ну ладно. Зразу всиплю. Ой, чуть не висипала все на пол. Боже, він якийсь такий білий. Я раніше як брала клей, то вони якісь прозрачні такі були. Ще трішки. Ого, трішки. Ну да ладно. Набираю водички, оцей радикуліт. <laughs> Старість не радість. Вона було тепленьку водичку лити. Хай буде холодненько. Йому і так треба розбухнути. Чи набухнути.
Оце такі пироги. Ге-ге-ге. Ге-ге. Ой, дурне теля. Хвостом виля. О, мабуть, клей хороший. Дивлюся по як розчиняється. Набухає. Ой. Стопе. Хорош. Тепер мені треба чимось його набулькати. Бабулькати. А чим? А розколотить по-любому його треба. Блін, чим мені його розколотити? Нема нічого. Щас. О, бачу. Чи не бачу? Чи воно потрібне? Нічого з ним не буде, помиємо. О, дивіться, як набухає. Мабуть, клей хороший. Тепер треба, зараз розмішаю, треба зачекати хвилинок 10. Так, все, хай <clears throat> набухає, розтає. Мені почекати хвилинок 10, а для вас ті 10 хвилинок пролетять як отак. Зараз гляну, що купила. Боже, мені так вони сподобалися. Вибору там, як сказати, ну, такое. Мені вгодити дуже важко, тому переборчиво. Блестящі, блестять. <laughs> Вони такі, така в них, може, у кого є, чи поролонове, ну, коротше, якесь воно таке м'ягесеньке. Думаю, красиві будуть. О, за скільки год обої поміняю. Звісно, вони будуть красиві. Руки ще не блистять, не блистять. Глянемо. Ого. Я, мабуть, забагато насипала. Сім, це не треба. Що ти за Варвара, от скажи. Не надо сюди. Щас водички я тобі дам. Підожди. Один момент. Не надо.
За дитиною бігаєш, ухажуєш. Скільки там время пройшло? Пройшло вже 10 минут чи ні? Ну, походу, ще не пройшло, бо не розтало. Так, мені треба ще ножнички, бо тут ще ж треба вирізати арочку. Ще ця стоїть треба. О, десь я ножички хороші бачила. Так, знайшла якісь. Вроді ріжуть. Що, будемо працювати? Це беремо на себе. Пол тут помила вже, чистенький. Такий чистенький, що засрала вже. І стулочку мені треба. Це рулеткою вимірювати я не хочу нічого. Чи прийдеться, мабуть, вимірювати рулеткою. Бо сама не справлюся. Оп. 2,40, 2,41, 2,41, 2,41. Щось воно мені важкеньке. Оп! О, лежить. Не шевелиться. Блін, не хватило мені. Місця не хватило мені. О, так, треба оце заповнити доки, щоб кожен раз не міряти. Десь від труби по ось оцю. О, так. Блін, уже в клей той влізла. Зразу одріжу, а тоді буду мазати. Трішки вирівняю.
Мабуть, скосила, ну нічого. Так що замажу стіну. Зараз ще проколотю. О, диви, як воно швидко висохає, ёлки-палки. Поки ще тепло. А вже треба працювати бистренько. Оп. Біжу, біжу на обої. Ой-ой-ой-ой-ой. На мені, мабуть, було йти навчатися на строїтеля. Все. Кубики, ромбики. Це має значення, так що буду ліпити. Ось бачу, де криво. Ліпила. Десь тряпочку брала.
Такі стіни, бачите? Ну, там ще плитка буде, то воно закриється. А тут, якщо що, обріжу. Виходу немає ніякого. Як я міряла, тут ще он цілий кусок можна. Надо здерти. Так, одну приклеїла вже. Там знизу не хватило, такий ще така виміряка. Не піду я на стройщики, ой, на строїтелів. <laughs> Ладно, там доклею. Зараз йдемо далі. Думаю, виміряти. Хоч би нормально. Оп. Оп. 53. 3 одріжу. 53 одріжу. Хай лучше останеться, чим не хватить. Отак у мене ногті працюють, ви бачите. Зараз подвину, щоб мені як то. У мене є штучка-дрючка. Так тут можна виміряти. Ой, одрізати нормально. Де я тут промалювала, ось бачу. Чи положу, буду різати. Надо олівчика мені. Зараз дітей олівчика візьму. Короче, не знаю, рівно чи не рівно. Хай буде. Ця нерівно, аж звідсіля видно. Чи не видно? Короче, не придивляйтеся. Піду трішки наїскосок, бо мені кажеться, я нерівно подрізала. Ой, положила. Зараз змажу стіну. Раз, раз, два, два. І все.
А тут повтирати. Зараз би щось я там дуже засрала. І обої позасираю. Хоча мух повна хата, то буде що їм робити. Так, кубики, рубики треба ж скласти. Я ж забула про них. Отут хорошо буде, вверху. Не знаю як. Попала. Тут попала. Вроде попала. Пузирьок тут такий здоровий був. Та все. Висохне, вирівняється, правильно? Чи неправильно? Мастера, розказуйте, як правильно, як неправильно. Бо нам же не на виставку його. Вроді би вирівняла. Тобто пузирики повипускала. Йдемо далі. Ой, витруш. Так, буду брати захватом, того що з більшим захватом, того що не попадаю у кубики, рубики. Да, в мене там було від труби і до тієї полоски. Я буду брати більше. Лучше я знизу одріжу, чим потім ото доклеювати. Нічого не робила, а вже щось заморилася. Це тут я повирівнюю. Ой, повирізаю. І розетку, і те.
Короче, ребята, такий клей галімий. Воно ніфіга не клеє. Надо ще по другому кругові в ці края та в той. Зразу висоха, на ходу. Не вспіваєш де обоїну приклеїть. Ось що ж тут, як воно вже висохло. Короче, що тут мені останнім временем часто мене нагикують. <laughs> Воно то не смішно. Або я зараз добавлю остальний той, що залишився, клей, щоб було воно густіше. Може, тоді нормально буде. Це якась херня. Ой, осталось зовсім кусочок мені доклеїти. Боже, не скільки цих обоїв, а чогось вони такі важкі. А знаєте, чого важкі? Бо клей такий попався. Чи продали, чи я купила, ну ладно. Пишеться на 10 рулонів ота пачечка 200 грам. Ну, перший раз розвела, воно, бачите, що то відпадають, вугли відпадають, усе, вилила. Замісила ще одне, всю, короче, пачку вилила, ото хоч воно щось стало похоже прилипати. А так, короче, тому клею, хто бачив, не рекомендасьйон. Краще, знаєте що, мабуть, краще був би клей, це ця, як її, підождіть, мука варена. Оце лучше б був би клей, чим ось ця фігня. Ну то ладно. Буду доклеювати, зовсім маленький кусочок остався. Як вам, зацініть, розкажіть. <laughs> Обої красиві, мені нравляться. Не знаю, ну, короче, це головне, аби мені подобалися, правильно? Я ж для себе його роблю. Ну що, я буду доробляти, вам тихої ночі і вдалого завтрашнього дня.